ПСАЛОМ сімдесят шостий. Молитва бідуючого. Знову голосно покличу Господа вночі. Друг молитву цю почує, йде до помочі. Душу напасті обсіли, втіхи не знайду. Руки склав, неначе крила, і до тебе йду. Згадую у миті Бога, знемагає страх. Дух у тілі затріпоче, стане не у снах. Дні і ночі потерпаю з болем сам на сам, щось хитке зашепотіло, милостей не дам. В роздумах душа зомліла, де ти? Відгукнись. Серце, заспокойся в грудях, ві́ддано моли́сь. Слово по роду прохо́дить у переданні, горе люду у цих змінах, горенько мені. Згадую діла Господні, каже, не поруш, а роздумуй про діяння, що проводить муж. Упокорюєш безодню, все животвориш, в блискавицях котиш хмари і у них гримиш. Боже наш, Ти є великий, твориш чудеса, розливаєш стрімко води, ой, яка краса! Слід у морі залишаєш, стежкою ведеш, синів Якова рятуєш, Йосипових теж. Мойсей тобі одному думкою служив, дух народу з вуст Арона ще тоді ожив. Потерпаю нерозумний, ніч і день в журбі. Стань у серці віри духом, поможи слузі. Землю цю і цю країну подаю тобі. Покажи свій дух могутній і зарадь біді.